А ми ще, а ми ще
Щоразу, коли беру інтерв'ю з нашими воїнами, хочеться їх міцно обійняти і дякувати за те, що захищають нас. Це юні і не зовсім хлопці, завжди скромні, більше мовчазні, але при тому розумієш, що вони люди, титани. Один із них Денис Корольов, командир другої мінометної батареї сто першого батальйону шістдесят першої бригади. До війни працював в кондитерському домі «Вацак». Йому всього тридцять три роки, а він же пройшов бойове хрещення ще в чотирнадцятому. Минулого року отримав звання молодшого лейтенанта. Сором'язливий молодий чоловік, який весь час відмовлявся від розмови на камеру, казав, інші хлопці більше заслужили, аніж я. Товаришці моє було зверху, і під кінець відпустки додому ми все ж з ним зустрілися.
Скільки ми з тобою не бачилися?
Давненько, да.
Давненько, це з останньої твоєї приїзду додому, так?
Ну да.
Так. Скажи, це твій бойовий побратим?
Один із.
Один із.
Да. У мене є це, виходить, ще один джип мені подарив.
Е...
Це мені подарив мій друг, з яким ми воювали, він звільнився, це купив він мені. І є ще один мені подарив Влад- Владислав Геннадійович Вацак. Він мені подарив машину. Джип, це в самому началі, ще десь місяці чотири ми прослужили, він мені купив Nissan Patrol. Машина виручає, зараз на ремонті. Я ще сильно ніколи не, не люблю просити, але так як я постійно з Владом Вацаком спілкуюся, він там питає мене, як діла, може чимось допомогти. І мені сім'я Вацак допомогла не тільки автомобілем, давали все, що, ну, за чим звертався. Надо було там тепловізор, дали тепловізор. Е, щоб постійно працював, не гудів генератор, а тих, тихенький, типу екофло. Дали, дав мені екофло, там мішки треба було на бліндажі, так як приїжджаєш, постійно якихось смаколиків надають. Ну, щоб, от завжди, просто за чим би не звертався, вони, ну, мені допомагають постійно.
Бойова машина – це як, як військова косметичка.
Ну, да.
Що тут є? Розказуй.
Ну, як завжди, убрано. Це міняв кулісу, там якісь троси, пружину.
Ну, то, що ти...
Що должно бути завжди? Троси і оця штука, щоб колеса качати. Ну, і домкрат. Таке.
Ну, ти сьогодні...
Це ще порядок, мене просто є мій товариш Саня Фіксик. От він мені наводить тут порядок, бо я до машини, ну, машина їде, я водитель, машина стала, я сторож, все.
<laughs> е, сьогодні ти її запакуєш.
Ну да, да, бо завтра зранку вже виїжджати.
Тобі дають буржуйку, тобі дають казан голубців.
Да. Пойдет. <laughs>
Не дивлячись, що говорили про серйозне, Денис завжди жартував, каже, так легше.
Чим більше улибаєшся, тим довше живеш, мені кажеться.
Досвідчений ветеран АТО наступного дня після початку повномасштабного вторгнення одним із перших прийшов до військкомату. Інакше не міг, бо знав, що його бойовий досвід корисний і що треба захищати найдорожче – сім'ю, рідний дім, батьківщину.
Як для тебе розпочалася війна?
Ну, як для всіх, спочатку проснувся такий, війна почалась. Я ще спочатку не зрозумів, я проснувся, швидко зібрався, пішов на роботу збирався. Там всі, о, війна почалась, війна почалась. Я в телефон, да, дійсно. Ну, все.
Ну, я знаю, що ти доброволець.
Ну, да.
Був в багатьох гарячих точках.
Та ну, яке гаряче.
Знаю, знаю, я розумію твою скромність природню, але знаю, що так воно є. От скажіть, де було найважче тобі уже з досвідом?
Ти навіть не знаю. Не було такого, щоб аж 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 було надважко, типу, мені. Кругом однаково, воно не, не, не можна змірити, що о, там було гірше всього. Чи тебе там, чи це перший ти чуєш приход, чи це тебе вже тисячний, він один, ну, все одно це приход, і воно кругом не весело, типу. Так що, ну таке, типу, я б не, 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 не виділив би нічого.
Ну,
А я ще не знаю, що впереді.
ну твій...
<laughs>
<laughs> Логічно. Твій досвід, твої знання, ну, вони дуже були корисні. Корисні для тих, які вперше тільки пішли.
Ну да, ми ділилися опитом завжди, тому що є такі люди, що там, там йому сорок років, він ніколи не служив, але як почалась війна, типу, ну, самі добровольно пішли сорок, там під, під, під п'ятдесят є, що з перший раз служать, типу. І... Звісно, там, чим, чим могли, тим підказували, а так, типу, все, все приходить дуже швидко, цей опит, набираєшся.
Війна з Росією почалася не з двадцять другого. Ми в стані війни вже десятиріччя. Просто, як вважає воїн, ми тоді розслабилися.
Вона йшла ці всі года, там по-любому десь стріляли, пацани вмирали, типу, а нас хтось знав, ніхто ж не знав. От того, типу, для мене вона не закінчилась, просто був перерив.
Свій бойовий шлях Денис розпочав з Миколаївщини, потім Херсон, поки його не звільнили, далі Донбас, Соледар, нині Чернігівщина.
Час став командиром мінометної батареї.
А починав?
Починав головний сержант розвідки, взводу розвідки.
Під час розмови Денис постійно реагував на сторонні звуки, то вже військова звичка, яка навіть і вдома під час відпустки його не полишає.
Скажи мені, будь ласка, якраз чую, влітаємо, так, да, ми всі.
Та я чую. Я, я вже його давно почув.
<laughs> Да.
Говорили багато і про все, але не все з почутого можна давати в ефір. Є чимало з накипілого, і де одні лише запікування.
Як ти ставишся е, до відставки Залужного? Рішення такого про відставку?
Чесно, неожиданно. Ну, ми ж багато чого не знаємо, то, що нам подають, то ми знаємо. Чого його сняли, хоча там всі говорять, о, Сирський прийшов, типу, він там русский. Він завжди був Залужним разом, чуть ли не права рука його. Тоді ви не знали, що в нього батьки в Росії? Ну, тоді ви цього не знали, а зараз, як він став, ой, в нього батьки в Росії. Ну, Смішно. Ставлюся, типу, мені неожиданно, типу, в мене особо питань за Залужного, типу, там, як лічних нема. Вроді все нормально було.
Я дивлюся, в тебе тут на одній руці синій скотч, на другій зелений скотч.
Да.
Можна розказати, що це?
Да, це коли, ну, у нас там, виходить, завжди треба скотчем обматувати, щоб знаки розпізнавання. А я вічно, ну, лентяй, короче. І оце, де твій скотч? Який, кажу, сьогодні? Синій, он до мій скотч, все.
То це ти сам виготовив?
Ні, це ж продаються такі. Де твій скотч? Який сьогодні? Зелений, от мій скотч. Ще треба купити жовтий, але не можу знайти, де написано.
Ти в, уже в військових діях з чотирнадцятого року.
Ну, починалося все, да.
От е, зараз оціни, м, оціни українську армію, оціни, що зараз наразі вам можна і конкретному твоєму підрозділу вистачає чи не вистачає, наскільки відбулися зміни.
Ні, ну то, що зміни відбулися существенно, це да. Ну, во-первых, погон з плеча на груди перенесли, це, я кажу, це саме велике достіження, бо можна було б змінити і набагато більше в армії за ці всі роки, що воюючої держави, ми, ну, я б не сказав, що у нас в началі щось було, в двадцять другому, ну, ну плюс-мінус, зараз вже з цими ленд-лізами, з цим всім, ну, там хоч хамера там дали, ще якусь, ну, звісно, їх мало, не вистачає, вони старі, убиті, ну, вже лучше, ніж нічого. Чим пішки. Ми, у нас у всіх почти є отакі, у когось жужа, у когось джип, у когось ще якась машина, і які же, опять же, робиш за свій рахунок постійно. А чи армія змінилася? Ну, трохи, да. Щось. Якось вже зібраніше, в них хоч є хоч якийсь алгоритм, який вони навчилися за, за ті роки, що було. Бо поначалу, коли в чотирнадцятому году, там взагалі було непонятно, хто, хто з ким і хто за кого. Зараз хоч трохи є.
Оцей твій стрій, це видана форма чи це сам робив?
Ні, на мені зведено тільки фліска і все, а то все остальне купив сам. Ну, вони, я не говорю, що форми не видають, видають форму, все, ну хоч ходити удобно, купи собі сам. Все, то есть.
А що вам зараз твоєму підрозділу, яким ти керуєш, потрібно? Ну, може, з озброєння.
БК, БК б надо. <laughs> Ну, боєкомплект, БК не хватає, от ужасно, я не знаю. Дуже не хватає, хоча ж там мали производити десь на території України вісімдесят другі міни. Ну, щось не судьба у нас з ними. Не хватає БК. А так, в принципі, міномети дали нам іностранні якісь там, типу, ну, так все нормально, а от БК не хватає, капець.
Коли розмовляєш з Денисом, знаєш, що все поверне до жартів. Проте розумієш, що війна – то не жарти. Але в цьому увесь Денис Корольов, простий хлопець, як і тисячі інших наших захисників, які тримають Україну.
Є такі моменти, коли буваєш, ну, вже на, на взриві мозку. Так, ну чекай, то ти, це ж таки ж війна, не можеш сказати, що ти просто пройшовся і ти гуляєш.
Ну, таке буває. Да. Ну, таке буває, що, ну, нерви здаю, там, психуєш. Ага, такі крики ці. Ну, але що толку? Все одно тобі треба щось, ну, щось робити, тим більше, що зараз треба ще й командувати. Тобто, не зависить, кому, кому інтересно, що ти скажеш цим.
Хотів сказати кому <laughs> з тої сторони, а ну подождіть, не стріляйте, я психую, типу, ну це ж не, не поможе. Тобто приходиться брати себе в руки і все.
Брати себе в руки і йти далі. Життєвий постулат воїна, якому всього тридцять три. За такими, як Денис Корольов, вся держава, кожен її клаптик, який треба відвоювати. Вони титани, які захищають наше небо, бережуть наш сон, продовжують нам життя іноді ціною власного і проганяють ворога з рідної землі. Уклін вам, воїни!
Ще, а ми ще потанцюємо, ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.